Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні поговоримо про особливості вживання дієслів відкривати, закривати. Ви здивуєтеся, які проблеми можуть виникнути при вживанні таких простих буденних слів. Але проблеми є. Справа в тому, що українці використовують ці слова в усіх тих випадках, що і в російській мові. Наприклад, говорять відкривати ворота, двері, відкривати зошит, закривати очі. Але українська мова має власні відповідники на позначення цих дій. Тому запам'ятовуйте: двері, вікна, квартирку, ворота, браму відчиняємо і зачиняємо. Замок, двері ключем відмикаємо. Очі заплющуємо або ж розплющуємо, прикриваючи їх повіками. Але очі можна й закрити, якщо це зробити руками. Ось так. А ще можна закрити очі на проблему, закрити очі на правду. Тобто зробити вигляд, що проблеми не існує, що правди не бачимо. Вуста, рот слід стулити або розтулити. Візьмімо ж до рук книгу. Книгу ми відкриваємо? Ні. Зошит, книгу, газету розгортаємо або згортаємо. Пляшку ж відкрити можна, але не будь-яку. Якщо в пляшці є корок, то ми її розкорковуємо. Якщо немає, то відкриваємо. Використання дієслова «відкривати» буде цілком доречним, якщо мова йде про початок функціонування якогось закладу, установи, організації, чи то заходу, або ж відкриття чогось нового, незвіданого. Відкривати новий ресторан, відкривати або закривати засідання, відкривати закон фізики або рахунок у банку. А можна відкривати душу, таємницю вірному приятелеві. Тож запам'ятайте, відкривають новий магазин, засідання, карти, закони фізики, рахунок, свято. В переносному ж значенні відкривають душу, таємницю.
Вікна ж, двері, браму, квартирку зачиняють або відчиняють. Очі розплющують або заплющують. Вуста, рот слід стулити або розтулити. Замок відмикати або замикати. Пляшку розкорковувати. Книгу, зошит, газету розгортати, згортати. Тож частіше розгортайте книжки, відкривайте для себе нове, ще незвідане. Шануйте себе, дбаючи про мову.